Шановні друзі, представляю вам нову лінійку інверторних генераторів, які заїхали від китайського виробника в Україну. А зараз подивимось, що там всередині. І так, що ми маємо? Дуже гарна запаковка з заводу. Ось вся така от захищена від ударів. Тут іде лійка для зручності заливання масла в піддон картера. Також тут в комплекті йде дві вилки. Дві вилки, які потрібні для того, щоб підключити генератор до мережі будинку. Кабель для зарядки автомобільного акумулятора, свічний ключ, викрутка, інструкція по експлуатації і всередині гарантійний талон. Ось такий генератор маємо. Маємо тут Маємо тут бензиновий чотирьохтактний двигун, однофазний, робочий об'єм двигуна 149 кубічних сантиметрів, максимальна потужність двигуна 6,5 кінських сил, ручний запуск. От, і саме головне — це номінальна потужність 3 кВт, максимальна 3,5 кВт. Вага 23,4 кг. От. Так, тут ми маємо ручний старт ручного запуску, спеціально металева вставка. Якщо у вас з руки вирве стартер, він не поб'є вам корпус. Далі тут маємо датчик рівня палива, потім кришка бензобаку. Кришка бензобаку. Опа, забрали. Кришка бензобаку, яка має відкритий або закритий клапан. Потім головне — це дві вихідних розетки. На кожну виходить 3 кВт, тобто не сумуючи або по півтора, або 3 на 1. Далі захист від перевантаження на зарядку акумулятора, перемикач перезапуску, тобто на англійській мові reset. Далі режим екорежим, включається, виключається. Індикатори, які показують індикатор роботи, індикатор перегріву і індикатор рівня мастила. Якщо рівень мастила буде менший, буде сигналізувати вам цей індикатор. Лампочка буде загоратися червоним. Дуже просто в запуску. Закриваємо дросель при запуску, запускаємо двигун і середнє положення, робоче середнє положення. Має такий стильний дизайн чорного кольору, не маркий. Далі доступ до свічки. Далі простий доступ до піддона картера, щоб заляти мастило. От.
Норм. Вот. Далі вихлопна, значить, глушник спеціально, значить, поставлена на виході антиіскрова сітка, але її можна зняти і сюди поставити вихлопну гофру. Значить, по ємності масла, значить, по ємності масла, так, місткість масла 450 грам і місткість паливного баку 5,6 літра. Цього достатньо десь на порядка 12 годин роботи безперервної роботи. Дуже класний по ціні. Китайський виробник заходить на український ринок і заходить з гарною якістю і з хорошою ціною привабливою, щоб завоювати український ринок. Дуже рекомендую цей апарат.